Цього тижня Костянтинівку відвідав надзвичайний повноважний посол Японії в Україні Шигекі Сумі разом з представниками Організації Об'єднаних Націй. Поважна делегація побувала у Центрі творчості. Тут завершили реалізацію проекту Міжнародної організації з міграції, підтриманого урядом Японії під назвою «Сприяння стабілізації громад на Донбасі».
Сегодняшняя церемония открытия – это только начало. Это первая ласточка целой серии мероприятий.
Uh, It's very important to get the people assimilated to the life in this town.
Е, Я вважаю, що дуже важливо, коли м, настають такі часи, коли е, мешканці інших міст вимушені покидати свої рідні землі і е, прибувати в це місто, покидати окуповані території і прибувати на місце, де вони мають асимілюватися, це дуже важливо.
Подяку за реалізацію соціально значимого для Костянтинівки проекту висловили представники місцевої влади.
Хочу поблагодарить в вашем лице правительство Японии э, за ту заботу и понимание, которое вы проявляете к проблемам, перед которыми стоит сегодня наша страна.
У центрі творчості капітально відремонтували хореографічні зали, санвузли, була придбана комп'ютерна техніка, меблі, костюми. Основна мета проекту, вартість якого перевищує один мільйон гривень – інтеграція переселенців до місцевої громади. Зараз центр відвідує понад тисячу двісті вихованців.
Мы очень довольны, то есть э, сделан капитальный ремонт в танцевальном зале. Детям очень нравится, ну, комфортно заниматься.
Произведена колоссальная работа, но результат мы видим. Это не один зал, четыре зала в нашем помещении отремонтированы, два туалета, плитка на первом этаже э, уложена и масса красивых вещей, костюмов, обуви.
Проект Міжнародної організації з міграції за фінансової підтримки уряду Японії передбачає ремонт двадцяти одного соціально важливого об'єкту у Донецькій та Луганській областях.